Подивіться, що російська ракета зробила з двоповерховим будинком. Рятувальники розбирають завали і звідти дістають тіла людей, розірвані на частини.
Яка кількість людей була вдома?
Около десяти чоловік. Да. В одній сім'ї п'ять чоловік, в одній двоє, це мої знайомі.
Наразі знайдено фрагменти тіл чотирьох загиблих. Родичі й знайомі приходять на процедуру упізнання.
Женщина і син її у нас працювали. Максимове, Катя, Ваня. Чоловіка, да, немає його. Далі їх ще остальних не знайшли просто. Ще просто не знайшли. Десь під завалами.
Рашисти вгатили по Вільнянську о другій п'ятдесят ночі. Будинок стоїть на пустирі. Про трагедію місто дізналося ближче до ранку.
Я чув, це десь було приблизно около трьох ночі. От, три, три взрива почув. Ну, я зрозумів, що десь рядом. Мені позвонив товариш, каже, щоб поміг, приїхав порозбирати завал.
Під уламками будинку ще можуть бути люди. Тут мешкали чотири родини. Всюди розкиданий їхній одяг, взуття і особисті речі.